Чи сумує він за вами? Давайте сьогодні дізнаємось у карт, що він відчуває у цій паузі, які почуття в нього є, чи сумує він за вами. Але спочатку, як завжди, хто він? Знаєте, людина така замріяна певним чином. Карти кажуть, що він досить стабільна людина, людина, яка, знаєте, цінує такі життєві блага. Комфорт, гарну їжу, гарний відпочинок, гарне спілкування, такі земні моменти. Але одночасно з цим він людина творчості. Бо в нього може бути навіть якась творча професія або професія, пов'язана з інтернетом, з роботою в інтернеті. Він багато часу проводить за комп'ютером, багато спілкування в нього дистанційного саме. І він якось, знаєте, вміє налаштовувати стосунки на відстані. Це його така особливість. Він може підтримувати ці стосунки досить довгий час, а враження буде таке, що він поруч. Ну, така, знаєте, цікава людина, не зовсім типова, і про нього багато можна чого казати, але основною рисою буде те, що в ньому якось дивно уживаються протилежні якості. А, начебто для такого типу людини може зовсім не підходити його, на, наприклад, якісь хобі, але він захоплюється саме цим. Ну, якось таке поєднання непоєднаного. Це про нього якраз. Добре, чи сумує він за вами? Чи сумує він за вами? Знаєте, він багато думає про вас і багато в нього бажань стосовно вас, досить таких земних бажань. Взагалі він людина, яка вважає себе трохи більшим, аніж він є насправді. Сигніфікація його була паж пентаклів, а він король пентаклів себе вважає. Це каже про те, що він людина е, незріла певним чином. Він е, має такий інфантильний тип е, психології, психіки, е, коли доросла людина не подорослішала. І в стосунках він е, чомусь дитина. Він думає про вас, він хоче вас, він хотів би якихось нових шляхів з вами, поновлення стосунків, але якось легко. Знаєте, він не хоче загрузати, не хоче таких стабільних, хоче легкості у стосунках з вами. Які почуття у тебе до жінки, якщо, яка дивиться? Розкид. Знаєте, такі почуття Як і він сам, протиріччя в почуттях. А, ну, по-перше, у своїх почуттях він не зовсім щирий. А, іноді з вами, іноді сам з собою. А, намагається е, сховати свої почуття від себе, а вам е, показує щось інше. Такий, знаєте, хитрун, який намагався всіх перехитрити, але врешті-решт перехитрив сам собо- себе. А, Почуття у нього до вас є симпатія, є цікавість, є відчуття, що ви досить рідна для нього людина, що з вами можна гарно проводити час е, і у спілкуванні, і у створенні якихось нових ідей, і у сексі, і у чому завгодно. Тобто ви така людина, з якою цікаво мати справу. І він у стосунках з вами е, якось зростає, зростає як особистість. Ви для нього певний наставник такий, е, вчитель у чомусь. І він каже, що я, я готов вкладатися в ці почуття, знаєте, я готов працювати над ними. Я розумію, що я не додавав, що я вкладався менше, ніж того треба було робити. І зараз він каже, що я готовий більше вкладати зусиль для того, щоб мене сприймали як короля, а не як пажа. Що ти готов запропонувати дівчині? Що ти готов запропонувати? <laughs> Він готов запропонувати вирішити питання по справедливості. А знаєте, справедливість – це карта така непроста, карта, яка сигніфікує непрості стосунки, конфліктні, конфліктні стосунки, в яких треба щось вирішувати. І він, врешті-решт, каже, що я готовий вирішувати, бо туз мечів – це карта, яка розставляє крапки над «і». І разом з справедливістю він каже, що ну, вже прийшов час, прийшов час приймати рішення, але... Але я ще трохи повинен подумати, як це зробити найкраще. Бо як тільки треба приймати неприємні рішення і е, зробити вже якийсь крок, він каже, що я не все ще продумав. Ну, врешті-решт, це для нього типове і ще щось подумати. Ну, тому о, стосунки, які він готов запропонувати, з одної сторони, це стосунки, в яких буде вже визначеність, а з іншої сторони, він не знає, яка. Якось так.